Вихідний в Австрії серед гір. Дуже гарне місце. З тої сторони особливо гарно. Ну і в нас доставка, лишається півгодини їзди. Ось куди ми їдемо. Зараз подивимося краще, куди ми їдемо. У мене 44 години пауза. Відкриваємо країну. І поки подивимось, ось де стою. І доставку робимо. Доставку робимо десь у мене записано от сюди. І так попробую трошки може записати, бо не зрозуміло, яка тут тіснота, де, ну, наче не сильно так тісно, підприємство досить і не маленьке. Але з заїздами тут так нічого і не зрозумів. Як ніде не дивлюся, ось видно, що вантажівками йорзали більше схоже. Але вантажівок ніде не видно. Ну, так як мені потрібно. Єдине те, що я по Гуглу побачив, то це десь оцей поворот, а потім або тут, або іще тут, може. Вантажівки ось всередині знайшов. Всередині, але як вони туди заїжджають, яким боком? Явно не вертольотом їх туди доставляють. Тому поїдемо. І ще те, що місцевість тут така, ось видно траєкторії, я так думаю, що це чи не канатні дороги. Тому десь трошки серед гір. Зимою там буде весело. Поставив собі програмку таку, висоту міряти. Зараз 490 метрів над рівнем моря. Побачимо, що там буде. Все, зараз будемо виїжджати. Так, ну ось наше підприємство. Тепер тільки угадуй, де тут заїжджати. Тут ось заїзди такі петляючі, явно не нам. Ага, вон грузовик намальований. Десь сюди. Десь сюди. А далі буде видно.
Десь далі. Так, ну тут більше схоже, що далі. Так, ну тут або у ворота, або далі ще їхати. А далі знак 16 тонн. І що? Я в таких випадках стою тут і ножками побіг, узнав, де що. Я тут зараз став, дорогу перекрив, тому здам назад. Так, не зовсім поняв, куди їхати. Тут десь 3 місця розвантажень є. Пробігся туди всередину, десь туди всередину. І сказав мені Тор 28. Тут 33, 34, йде 41. Сюди, якщо повертати, тут 40 буде зараз написано, і ворота. Ну, але десь, наче як туди їхати. Так що зараз будемо бачити. Десь по кругу. Там всередині, а там всередині цього підприємства бачив, наша машина стоїть з нашої компанії. Тому десь проїду. Здалеку бачив там знак 16 тонн, а то на той місток дерев'яний. Ну тут, звичайно, таке буденне, просто як перший раз, то трохи незрозуміло. А так, в принципі, бувають просто підприємства, де маленький цех, такий заводик, де по виготовленню склопакетів, і отам в них дуже тісно може бути. А тут територія велика, ну ось уже де 15-й ворота. Ну, теж таке якесь. І карти ніхто не дає. Знайшов якийсь там офіс, запитав, один махає рукою, туди десь іди. О, тут уже вверх пішло так, а тут. А ні, 25, 20, ага, 25, уже легше, значить, десь туди щось може бути. Цеха, себе тільки бачу. Біля 29-х воріт в оті двері зайшов, знайшов одного чоловіка, який сказав: жди. Ну, а це ось стояк такий, як мені треба. Може бути таке, що це для мене вже виставили. Вони їх погрузчиками тягають туди-сюди. А схоже, ось 28 ворота. Схоже, що це, як тут видно, не видно.
Десь тут можна вигружатися і заїжджати. Заїжджати отут. Легковушок понаставляли. Ця ж машинка коротша. В неї за рахунок того, що обрізаний хвіст, вона десь порядка 2 метрів коротша від звичайної фури, від звичайної напівначепи. Тому попадати в нею трохи легше, а часом і значно легше. Там пішов, подивився, проїзд такий, що можна, в принципі, повернути, але чи варто туди їхати, чого туди їхати, можна десь застряти. Отут всередині ще стоять машини, а там всередині побачив я, машина з нашої фірми стояла. Як вона туди заїжджала, не знаю. Ось тут є дорожка, мабуть, ось звідси і заїжджала. Да, отакі квести. Фігня вся в тому, що нема ніякої карти, нема ніякої організації, як, куди тут їхати. Добре, коли ти вже другий раз будеш приїжджати. І то буває таке, що на підприємство, коли приїжджаєш, то тобі указують там ворота такі, ворота такі, а тут нічого ж ніхто ніде. Тут ми проїжджали, тут для легкових, тут ніхто нічого не заїде, хоча, бач, я в гуглі думав, що це тут вантажівки розкручуються, а там дуже тісно для великої машини. А попади сюди зимою, коли тут іще буде снігу та слизько, а воно тут таке горбиками все. Питав колегу одного, був зустрів перед тим, як їхав сюди, то він казав, що був тут не раз, то зимою для того, щоб виїхати, оце ж як ми заїжджали вниз, спускалися, а тепер кинь, оце ж під гору виїжджати. І як звичайно, машина пуста, виїжджаєш під гору, став, щоб подивитися направо-наліво, і все, і вже ти не стартанеш. Тобто тільки з розгону хіба вилітати. Ну, цирки, цирки на дроті. Відгуки дивився, в відгуках також нічого немає. Ну і що ти в відгуках напишеш? Що є 3 місця розладунків тут. 3 місця. Оце зараз стою, це одне, там всередині друге, і там, де бігав, третє, судячи по всьому. Але знову ж таки, коли ти приїжджаєш, на який з них тобі попадати? В паперах нічого не вказано. В паперах тільки є, знайшов час і дата. Тобто на сьогодні на 9:00 написано розвантаження, так як і логістика вказала. На 9 приїхав. Тепер чекай. Почекаю півгодини, закипить чайник, зроблю кави і піду ще раз посмикаю, бо трохи якась незрозуміла ситуація. Десь всередині одного знайшов, той позвонив по телефону, намалював мені 28 брама, біжи туди, їдь туди, приїхав. Побачив тут другого якогось австрійця, який так махає мені зразу рукою туди. Я кажу, та ось мені вже колега написав номер воріт. А він, а, ну тоді жди, він там, ну це так Як ми зрозуміли, язик жестів. Каже, він там закінчить, потім прийде сюди. Кажу, то мене хтось позве? Він, да, позве. <laughs> Сиди. Ну так можна сидіти довго, поки хтось ззаді не буде штовхати. Стою ж так прямо на проїзді. Якщо хтось буде їхати. Отак от бувають квести. Розгадуй. Як перевести гроші додому легко, оперативно і при цьому з максимальною користю? В залежності від суми переказу, курсів валют та який раз ви це робите, я раджу вам прораховувати в TransferGO, TransferWise або PaySend. Мої реферальні посилання під кожним з моїх відео в описі. Як при переказі грошей не лише зекономити, а й заробити, дивіться в моєму відео, де я також детально пояснюю, яким сервісом вам краще робити переказ саме зараз. Посилання в описі під відео. Добре би було, коли знав, куди їдеш, а так, коли їдеш і по ходу він коригує то сюди, то туди. Але, в принципі, попав чудово. Уже він потім махнув. Я так, щоб камеру трошки ховати. Оце ось отак став. <laughs> Це ж треба вообще, це ж попасти. Ну, в принципі, вже так попадаємо якось практично всі рази. Отак заїхав і зараз розгружаємося. Планку підняли і тепер треба розвести лапи. Взагалі, по правилам, лапи розводимо в два рази. Тобто спочатку треба приопустити машину і тільки потім лапи розводити. Ось у нас значки помальовані, зараз ми розводимо лапи.
Тепер, бачиш, з камерою прозівав. Першим ділом треба блокади осею брати. І тут пролізу, пролізу. Добре, що я такий дзвінкий. Так. І цей. Все. Ой, ширина яка. Це тут Сергійко пролазить. Так. Лапи розвів, скло стоїть. Все ціле. Штору ще убрати, вже треба другу руку. Ну, от і все, в принципі. Вже й поснідав. Стою, чекаю документи і щоб вони визначилися на рахунок стояка піраміди. Там он на дворі стоїть. Стоїть ота, що я проїжджав коло неї, але ну, я її не зможу там взяти. Звідси зараз виїжджати направо я не вкручу. Тут тільки виїжджати наліво і потім їхати десь там розвертатися. Через те, що вправо не поверну. Відповідно, щоб забрати цей стояк, мені треба хіба тільки з тої сторони там залазити так, підчерпувати його. Тому чекаю, вигрузив, роздивився той свій стояк, як все нормально, все ціле, все доставив якісно. Справа в тому, що це в цій каденції остання доставка, і відповідно от всі рази я себе постійно стримую, постійно себе тримаю на тому, що в кінці треба бути вдвічі уважнішим. Десь тільки щось, тільки маліше що, зразу себе осмикувати, зупинися, подумай, не спіши, подивися, ну і так далі. Тому дуже уважно вигрузився, роздивився, все ціле, здорове. Тепер стою, чекаю. Папери лежать, не підписані, нікого немає, всі порозбігалися, якийсь цирк на дроті. Прийшлось чекати годину, мабуть, таки менше години. Виявляється, тут розгружали піраміду. Це я узнав через півгодини, як уже простояв. Тепер оці фішки я вже проставив. Я їх виставляю на 2,5 ступака. Так, одну поставили і другу так само ставимо. Вони являються орієнтиром по ширині, щоб бачити, якраз отут колесо ось отак стає. Вони являються орієнтиром по ширині і так само торці. Торцуємо тут і так само тут. Тобто я бачу, де починається у мене піраміда. Все, зараз забираємо.
І їдемо, вже дав мені логіст, куди маю їхати. Їду на Автохоф на перезмінку. Десь 7-8 годин їзди. Так що сьогодні доїду. Виїзд десь з кренделябрями якимись. Направо тут не вкрутиш, тому треба вліво, а там десь викручувати. Туди ми не візьмемо, тоді беремо сюди. Так, в зеркало вон дивимося. Взяв. Так, ну а тепер якось тут. Вкручу я тут чи не вкручу. Машинка вставала. Так, десь тут крутитися я не вийде в мене. Треба десь їхати туди і там розвернутися. Ладно. Поїдемо далі в ліс. <laughs> Це трындець. Така здорова фірма, таке підприємство велике, ну чи мале. І немає ніде ніякої карти, як куди їхати. Ну, і я тут вкручу чи ні? Що за херня взагалі? Ну, бляха. Піду спочатку подивлюся. Ну да, здравствуй, жопа, Новый год. І куди? Бррр. Так, щось я не поняв, значить, прийдеться там викручуватись. Вилажу ось таким викрутасом. Це трындець. <laughs> Виїжджаю отак, щоб тут викрутити трохи. Зараз ще там вуглом якби не влізти. І потім викрутити сюди. Там он місце є, навіть ще треба трошки вирівняти. Отакі гастролі. Тут отак викрутився, а тут он в дзеркалі попід саму машину.
За рахунок того, що немає хвоста, то так ззаді там пройшов нормально. Ну це якийсь цирк. Ну реально. Що це таке, незрозуміло. Ну, от як би я тут виїхав вон з 28-ї направо тоді? Ну ніяк абсолютно. Да, ну ладно, розвернувся та й розвернувся. Цирк на дроті, звичайно. І оце тобі реально така от карусель на останню трасу. Тепер 9 годин їзди показує. Ух ти, йолки. Що ж це тут самі порушення? А в мене що є? А в мене 55 годин, 55 хвилин. Це якраз уже впритик я вкладаюся дуже впритик. Навіть одна хвилина, 2 хвилини лишні, щоб доїхати до місця перезмінки. Ну, бачиш, будемо зараз їхати. Так, відкривайтесь. Все, раз ворота відкриваються, значить квест виконано, виїжджаємо.